В наступному році, я думаю, що ті всі плани, які ми напрацювали, я думаю, що ми їх будемо впроваджувати. Це стосується і надалі оновлення матеріально-технічної бази наших дошкільних навчальних закладів, і далі продовження роботи з ремонту найпростіших укриттів і закупівля інших матеріалів та обладнання, які будуть сприяти виключно у навчанні наших дітей.
Я дійсно хочу подякувати всім вам за ту велику роботу, яку робимо і ще будемо робити. Я хочу подякувати Анатолію Васильовичу за те, що дійсно у нас є колосальна підтримка галузі освіти. В цьому завжди є розуміння, в цьому є підтримка. І я думаю, це велика запорука успіху того, куди ми маємо рухатися. Хай це звучить пафосно, але в ваших руках майбутнє України, тому що ви виховуєте тих, хто буде жити, буде боротися, боротися за вільну, незалежну, суверенну Україну.
Освіта працює, і це безумовно заслуга освітян і е, місцевих громад, які підтримують, зокрема в Черкасах. Тому от, е, це дійсно величезна подяка, бо не можна втрачати е, освіту дітей, бо це означає втрату майбутнього. Ми воюємо не лише на фронті, ми воюємо за наше майбутнє.
Дякую вам, що з початку повномасштабного вторгнення ви пліч-о-пліч стали сьогодні з нашими волонтерами і допомагали нашим Збройним силам України робити те, що вони роблять сьогодні на полі бою, тому що ваш вклад якраз неоціненний у цю нашу спільну роботу.